А що ще важливого робить Дух Святий? Ну, давайте ми не забувати, що Дух Святий є автором Біблії. Бо коли ви читаєте уважно цю святу книгу, ви будете постійно стикатися з такими висловами, як промовив Дух Святий через таких пророків. Тобто Дух Святий побуджував людей записувати, фіксувати ці великі істини і давав їм підказки, тексти, інформацію, одним словом. Так ось, <laughs> розкажу вам одну цікаву історію. Прийшла одна людина на художню виставку, стоїть перед картиною, а біля неї якийсь стоїть чоловік і каже: слухайте, ну що це за мазня? Тут же ж не розберешся, що тут намальовано, і я так можу намалювати. А ця людина, яка поруч з нею стояла, говорить: а можна я вам поясню, що це означає? Почала пояснювати, і відкривається якась дивовижної краси картина. А далі оця людина, яка стояла поруч, говорить: та просто я сам художник, я автор цієї картини. Тому стало трохи соромно, і він зрозумів, що без таких коментів ти дуже часто не можеш зрозуміти всю глибину художнього твора. Коли ти читаєш Біблію, ти маєш пам'ятати, що автор Біблії Дух Святий, і непогано було би перед читанням Біблії ось так помолитися і сказати: Боже, відкрий мені, дай мені розуміння, що тут написано. Тому, будь ласочка, вам Дух Святий може відкривати через дуже розумних, мудрих християн, через богословів. Він може відкривати через те, що ви читаєте якесь певне тлумачення Біблії. Але дуже важливо, щоб Бог прямо в ваше серце, Дух Святий, прямо в вашому серці, в вашій душі відкривав якісь моменти, які в Біблії стосуються особисто вас. Не забувайте, Дух Святий є автором Біблії.